Вітаю вас, шановні радіослухачі! Ви слухаєте літературно-музичну передачу «Сурма». Перед мікрофоном її ведуча Валентина Аксьонова. Якщо ви хочете почути історію про справжнього романтика, не перемикайте свої приймачі найближчі двадцять хвилин. Сьогодні гість програми «Сурма» – підполковник Віталій Лісковецький, соліст заслуженого академічного ансамблю пісні та танцю Збройних сил України. Віталій – істинний романтик. Він пройшов у своєму житті шлях від військової авіації до опери. Народився майбутній співак на мальовничій Волині, у самому серці Волинського краю, між Острогом та Дубно. Музикою та співом у дитинстві не надто цікавився. Два роки брав уроки гри на баяні у музичній школі. І на тому край. Мрійник за натурою Віталій все частіше почав задивлятися у небо, цікавитися авіацією. Вабили його синь небес та служба в армії. І хто б міг подумати, що пізніше у його житті чільне місце займе саме музика. Але усе це буде потім. А поки що, як у тій пісні, спочатку літаки, а потім усе інше.
В двадцять п'ять років я поступив у консерваторію. Я на той час уже до вступу в консерваторію я був кадровим офіцером. До того я закінчив Васильківське військове авіаційно-технічне училище. Деякий час прослужив і техніком літака, пізніше потім на виховну роботу перейшов. По ходу проходження військової служби в нас, дякуючи тому, що в армії є поставлена перша художня самодіяльність на рівні. Особливо я коли служив в військовому гарнізоні Озерне поблизу Житомира, на той час він якраз був ще закритий військовий гарнізон. Озерне. Ну і там, відповідно, був будинок офіцерів. Є будинок офіцерів, є різна мережа заходів, є самодіяльність. І, власне кажучи, от на таких добровільно-примусових началах якось нас заставили для кількості стати до хору. Звідти воно все і почалося, тому що і раз стали, то не тільки для кількості, а треба було, напевно, ще й відтворювати якісь звуки. Ну і сподобалось.
Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный, да и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый.
Резной. Раскудрявый, да клен зеленый лист резной, я влюбленный, да и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. А смуглянка, молдаванка отвечала парню в лад: партизанский, молдаванский, собираем мы отряд. Нынче рано партизаны дом покинули родной. Ждет тебя дорога к партизанам в лес густой. Раскудрявый клен зеленый лист резной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый, да клен зеленый лист резной, здесь у клена, да мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной.
Віталій прагнув навчитися академічного співу, але і військову службу залишати не хотів. Романтична натура уподобала дві найромантичніші професії у світі – військового та співака. Довелося якось усе це поєднувати. Вступивши до Львівської консерваторії, Віталій Лісковецький потрапив до класу народного артиста України, соліста Львівської опери Володимира Ігнатенка. Свій львівський період життя пригадує з вдячністю та теплотою.
По службі військовій я був переведений до Львова. У Львові я проходив службу і паралельно я міг навчатися в консерваторії. Це завдячуючи, знову ж таки, нашому військовому керівництву, яке сприяло мені в цьому. Консерваторія, вона виховує співаків-солістів. За час навчання в консерваторії вже з'явився репертуар. Протягом двох років був солістом Львівського оперного театру, допоки навчався в консерваторії. Те, що я тоді пригадую, я тільки ставав на ноги, тоді як оперний співак. Шкода дуже, що в моєму житті розірвалася ця кар'єра оперного співака, але на той час у Львові я випустив партію Ленського Євгеній Онегін. Безпосередньо це була студійна робота в консерваторії, а безпосередньо в театрі герцога в опері Ріголетто. Це дуже складна, потужна партія. І крім того, із нашого українського репертуару я співав, був такий період, що майже постійно трималася партія Андрія в «Запорожці за Дунаєм». В той час, це на початку двотисячних років, у Львівському театрі відбулася прем'єра опери Мирослава Скорика «Мойсей», де я теж проспівав одну із партій.
Зараз до вашої уваги фрагмент арії «Чи ти кохаєш мене» з опери «Легенди Балтики» польського композитора Фелікса Нововєйського виконує Віталій Лісковецький.
Чи ти мені кохаш, о, дівчино, повідь, повідь, Любить любома, дні мего життя смерть не плинув, niepokój w sercu mojem drga, jak smutno życia płynął, niepokój w moim sercu drga.
Отримавши звання майора, Віталій Лісковецький вступив до Національної академії оборони у Києві. Довелось покидати Львів, де позаду залишилися роки навчання у консерваторії та робота у опері. На нього чекала ще не підкорена столиця, і вже у перші місяці навчання в академії Віталію запропонували посаду заступника начальника з виховної роботи в ансамблі пісні та танцю Збройних сил України. До того ж, уже відомий у творчих колах своїм потужним та чарівним тенором, Віталій Лісковецький став одним з провідних солістів цього колективу. Ансамбль пісні та танцю Збройних сил був і залишається одним з кращих і найпотужніших творчих колективів держави, де зібрались талановиті співаки, музиканти і танцюристи. Працювати тут почесно, престижно, а головне – надзвичайно цікаво.
Люблю цей колектив і знаю цей колектив з усіх боків в плані творчості, в плані організації. Мені цей колектив дуже подобається. Я завжди навіть зараз, коли проводжу концерти, завжди зі сцени говорю: найкращий творчий колектив держави, заслужений академічний ансамбль пісні і танцю Збройних сил України. Воно так і є.
До вашої уваги жартівлива пісня про сусідку виконує хор ансамблю пісні та танцю Збройних сил України та соліст ансамблю Віталій Лісковецький.
Ой, сусідко, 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 позич мені решітко, решітко, я всі муки підтрясу, підтрясу, завтра вранці принесу, принесу. Я всі муки підтрясу, підтрясу, завтра вранці принесу, принесу.
Заспіваймо пісню веселеньку про венгерку молоденьку, про венгерку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Я сі вуса підкручу, підкручу, завтра вранці доручу, доручу. Заспіваймо пісню веселеньку, про жіночку молоденьку, про жіночку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Мою жінку молоду, молоду, не пускай воду, воду, могла бися втопити, втопити, мусив бися женити, женити, могла бися втопити, втопити, мусив бися женити, женити.
Віталій Лісковецький поділився своїм баченням, як створити популярну пісню, не просто нав'язливий, без змісту мотив, а щоб пісня сповнювала серце любов'ю та добром.
Що таке пісня? Пісня – це як в світі духовності є триєдине начало, так, так само і пісня – це теж має бути тут триєдине начало. Значить, це композитор, це автор слів і це виконавець. От якщо оце триєдине начало, воно збігається, то тоді пісня вона має майбутнє і вона здобуває популярності.
Пропонуємо послухати пісню на вірші Івана Франка «Чого являєшся мені у сні» виконує Віталій Лісковецький у супроводі оркестру ансамблю пісні та танцю Збройних сил України.
Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене. Чому вуста твої німі, який докір, яке страждання, Яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся мені у сні? В життю ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, із нього вирвала одні оті ридання голосні пісні. В життю мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці минаєш, вклонюсь і навіть не зиркнеш, і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, як літа вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні.
Поділився Віталій Лісковецький і своїм міркуванням щодо стану патріотичної пісні та патріотичного виховання молоді в Україні. Проблема таки є, адже ні на радіо, ні на телебаченні не відбувається достатньої популяризації патріотичної пісні та фільму. А саме пісня і кіно, як відомо, є потужним інструментом розвитку патріотизму серед громадян.
Мені здається, в Україні достатньо пісень, достатньо композиторів, достатньо виконавців. І навіть добре, що існує ваша передача, яка є на державних засадах і яка дає змогу популяризувати саме військово-патріотичну пісню. Не обов'язково військову, патріотичну пісню. Наш інформаційний простір, він настільки залежний навіть від сусідньої держави. Це і телевізор, це і радіо. Але я скажу, що принаймні та пісня, яка знову ж таки повернуся до нашого колективу, тому що це один єдиний в Україні колектив, який культивує військово-патріотичну пісню. У нас є ця пісня, у нас є її кому виконувати, у нас є кому писати ці пісні. Проблема їх тільки популяризувати. Я повторюю, що в нас чомусь в Україні не модно бути патріотом.
Можливо, не модно, тому що погано виконується державна програма військово-патріотичного виховання, що в нас молодь формує свій військово-патріотичний світогляд із серіалів «Солдати», «Кадети» сусідньої держави. Ну так, вони ж повинні десь заповнювати свої порожні місця в душі. А так, якщо ми їм того не даємо, ми повинні самі формувати смаки. Якщо ми почнемо зараз прислухатися до тих смаків, які в нас є в суспільстві, ми, здається, ми самі повинні їх формувати. Причому доносити до глядача якісний продукт. Якщо це сучасна пісня, вона має бути якісна.
Все, що ми робимо, повинно бути якісно. За таким правилом працює ансамбль пісні та танцю Збройних сил України. За роки існування колектив став виконавцем та створив сотні номерів постановок, танців, пісень та музичних творів, і не лише патріотичного спрямування. Виступи колектив будує так, щоб було цікаво усім глядачам – і ветеранам, і військовослужбовцям, і людям старшого віку, і молоді. А побажання творчому колективу ансамблю пісні та танцю Збройних сил України від нашого гостя, підполковника Віталія Лісковецького, такі.
Залишатися на своєму місці, працювати творчо, натхненно, реалізовуватися, не звертати увагу там на, ну, є якісь там причини, ось сьогодні мені щось там те заважає, зараз заважає те. Тобто самим собі проторювати дорогу і йти до мети, реалізовуватися в цьому житті, бути на своєму місці.
Колектив програми «Сурма» та я, ведуча Валентина Аксьонова, приєднуємося до побажань підполковника Віталія Лісковецького і, у свою чергу, зичимо солістові та усьому колективу ансамблю пісні та танцю віри в себе та батьківщину. Єднаймося та працюймо заради нашого блага та блага майбутніх поколінь українців. А наша програма добігає кінця. І наостанок до вашої уваги пісня «Материнський оберіг» виконує хор ансамблю пісні та танцю Збройних сил України та соліст Віталій Лісковецький.
Батько й мати на добро шлях благословили, щоб солдати, козаки край свій боронили, не боялись ворогів з прадіда і діда, материнський оберіг відганяє біди. Квітне сонячно земля і душа співає, доля тішиться моя, серденько кохає.
Пісня в небо полетить журавлиним клином, материнський Оберіг простели стежину.
Пісня в небо полетить журавлиним клином, материнський оберіг простелив стежину.
Ви слухали програму «Сурма» – спільний проект Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України та Національної радіокомпанії України. Для вас працювали звукооператор Тамара Чернікова, літературний редактор Наталя Гурська, ведуча програми Валентина Аксьонова. Чекаємо на ваші листи на адресу Київ нуль один нуль нуль один, Хрещатик двадцять шість, Національна радіокомпанія України, або на електронну скриньку сурма, нижній прочерк, світ, знак ета, укр крапка нет. До нових зустрічей і нехай буде мир та злагода у вашому домі.
Далі низько поклонюсь хлібу золотому, материнський оберіг поверну. Додому.